Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в епіцентрі. Заходжу і бачу одразу такий комод зі знижкою. Хм. Цікаво, цікаво. Підемо подивимось, що ще є такого цікавого. триста п'ятдесят шість. Така полиця є. тисяча шістдесят вісім. Комод шість сто п'ятнадцять, тумба дві двісті вісімдесят, такий комод чотири триста двадцять чотири. Хм. Зі знижкою коштував п'ять сімсот шістдесят шість. Такі меблі зараз в епіцентрі з акцією. Кухня чотирнадцять тисяч і чотирнадцять гривень. Місце для духової шафи, мабуть. Такі полиці. Така зелен, зелений колір шістнадцять сто сімдесят шість. Ну, така. Або вона не уся, або так коштує. Ці, це прихожа. Ціни різні і дві сімсот тридцять чотири. М. Такі полиці. От невеличка, до речі, кухня. Ціни приблизно я вам показую. Це треба погукати консультанта, щоб він пояснив. Але, ну, приблизно так. О, двадцять вісім вісімсот дев'яносто чотири така кухня. Хм. І кольори такі, начебто світла, начебто і не світла, марка, не марка. М? М? Так. Ось шафа. Теж. До речі, кухня невеличка, але багато чого сюди може бути Поставити. Треба дивитися під розмір. А ви в шафи любите заглядати? Я теж. Диван одинадцять тисяч вісімсот сімдесят сім гривень. Ось такий коштує. Такий диван з подушками. Знижка п'ятнадцять відсотків, зараз коштує чотирнадцять дев'ятсот, ну майже п'ятнадцять гривень. Руками чіпати не хочу, бо він світлий, але бачите, яка тканина. От. Бо світле не хочу замацювати, якщо я це не буду купувати. п'ятнадцять шістсот сорок, п'ятнадцять шістсот сімдесят чотири. Такий диван. От. Там пилососять вже їздять. Отаке я люблю. Я люблю, коли сидиш на дивані, щось там дивишся, і якщо там кава або ще щось ставити, дівчата, хлопці, не знаю, в мене є така звичка. Ось дев'ятнадцять шістсот шістдесят вісім диван такий. Та різні є ціни і за дванадцять. А, такий зелений-зелений теж. З подушками, ну, майже тринадцять тисяч. Не хочу тканини ці руками чіпати, ви розумієте, бо я не люблю таких людей, які помацькали та й пішли. Такий комод п'ять шістсот вісімдесят вісім. А як? Ой! Ну це, ага, ось так. Відкривається. Не буду дуже тиснути. Ну, комод, тумба. Тумба, скоріш за все, це не комод. Ось комод чотири чотириста три. Угу. Легенько так відкривається. Отакий п'ять вісімсот сорок дев'ять гривень. Відкривається по боках, а тут отак. Або ця ціна. Або ця ціна, дивіться. Або ця ціна, дивіться. Ну, що бачу, те, те і показую.
Тривалий час я не заходила сюди. Ну, ось зі знижкою теж, ну, майже приблизно шість тисяч, кому треба такий комод. Така тумба три дев'ятсот дванадцять гривень. Так. І так. А до речі, я люблю, коли в хаті є аромат нових меблів. О, три сімсот дев'яносто два. Такий комод тумба. Чотири ящички, і тут відкривається. Столик на колесах дві сімсот п'ятдесят п'ять. Є білий, є чорний колір. Є такий, як під дерево на колесиках. Є що поставити. І куди... Головне, щоб було куди поїхати. О, такі шафи. сім шістсот п'ятдесят. Там два ті, що ось так відкриваються. І тут от. Такий три триста дев'яносто дев'ять на дві двері. Ну, ціни різні, різні. дев'ять триста сорок дев'ять на чотири, на чотири двері. О, так-так-так. Бум-бум. Так, мої дорогенькі, сьогодні з вами подивилися меблі, тому що кожного разу то чим помити, що помити, а таке, може комусь цікаво буде, сімнадцять двадцять сім шкаф купе. І це, ні, це різні. А, і з цієї сторони ось так складати. сімнадцять двадцять сім. Пуфи такі. О, білі шафи шість тисяч сорок одна гривня. Це на три. О, біле, воно таке марке.
Але нічого, що треба, все відмиємо. І є сто двадцять шість гривень коштує, там для будь-чого, кому що зручно. Так. Пуф вісімсот дев'яносто шість гривень, коштував, ну, майже тисячу. Є такий червоний, зелений, сірий. А ліжко сімнадцять сто п'ятнадцять ліжко. Так, а я вже буду йти. Дякую за те, що подивилися відео. О, стіл три сімдесят вісім. Дякую, що подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вас цікавить, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!